України затримала російського інформатора, який передавав загарбникам розвіддані про пункти базування і переміщення сил оборони на території, що межує з Курською областю. Про це повідомили в СБУ. Затриманий заступник директора одного з навчальних закладів Сумської області. Він мешкав у прифронтовому селищі, очікував на захоплення військами Російської Федерації всього північно-східного регіону України. Фотографував військові об'єкти, фіксував відповідні координати, надсилав російському куратору. СБУ затримала зловмисника, йому оголосили підозру, і зараз він перебуває під вартою без права на заставу.
Більше інформації про себе і мету візиту Латвія вимагатиме від іноземців, які в'їжджають за шенгенськими візами, виданими в третіх країнах, розширені дані. Йдеться про подорожі, які не мають громадянства країн Євросоюзу, про тих, хто подорожує в НАТО, Організації економічного співробітництва та розвитку, Європейської економічної зони, Швейцарії чи Бразилії. За 48 годин до в'їзду в Латвію вони муситимуть вказати мету і очікувану тривалість візиту, а також місце проживання, маршрут подорожі і контакти для зв'язку. Відповідний законопроєкт ухвалив парламент. Зміни набули чинності у вересні. За неправдиві дані штрафуватимуть на 2000 євро.